Проблеми для заброньованих. Щороку, 31 грудня, хтось із друзями, як завжди, йде в сауну. А уряд, як завжди, щороку до 31 грудня змінює правила бронювання. Традиція. Чому я не здивований? Щоразу, коли підходить строк до перебронювання, зненацька вигадують щось нове. В результаті половину бронюють, половину не бронюють, потім вони одразу попадають в розшук і з цієї половини ще потім половину мобілізують. Що цього разу? До 31 грудня 2025 року всі підприємства зобов'язані будуть створити електронний кабінет. Да, вам не почулося. Електронний кабінет, де будуть вести облік військовозобов'язаних і через які здійснюватиметься бронювання. Уряд це називає реєстри персонального обліку. Я це розцінюю як передостанній крок перед створенням вже обов'язкового електронного кабінету військовозобов'язаного і створення штучних перешкод. А знаєте, хто найпершим постраждає від цих законодавчих новел? Правильно, заброньовані військовозобов'язані. Ця нова розроблена програма для обліку на підприємствах – сирий продукт, не опрацьований і не протестований як слід. А отже, після запуску вилізуть баги, лаги, Феррарі, та все перетвориться, як завжди, у хаос, як було це не раз. Чи достатньо буде часу для виправлення цих всіх помилок? Ну, порахуйте днів, скільки залишилося. Свіжий приклад. Фотографії у Резерв Плюс з'являються не у всіх користувачів. Причина – занадто великий обсяг даних. 6 мільйонів фото, тому систему оновлюють поступово, щоб не перевантажити сервери. Якщо навіть тут заковирка, то хто тоді дасть гарантію, що не буде збоїв із бронюванням? І що ми тоді отримаємо замість прозорої сучасної системи обліку? Бронь із працівника знімуть, а надати не зможуть. А в цей час вже заброньованому чоловіку надішлють ніби повістку та оголосять у розшук ТЦК. Або ж якщо є ВЛК, то взагалі направлять мобілізаційне розпорядження. Ось почитайте коментар підписника з мого телеграм-каналу. І хай навіть вас встигнули оперативно і законно перебронювати, але у вас вже висить отой в системі подаруночок під ялиночку, безпідставний штраф 17 тисяч гривень і розшук ТЦК. Платити або скасовувати у суді. Твої проблеми.